Державний герб України – офіційний символ держави Україна у вигляді золотого тризуба на синьому щиті.
Герб є одним із трьох державних символів нарівні з прапором і гімном.
Тризуб був затверджений як малий герб України 19 лютого 1992 року постановою Верховної Ради України.
Герб походить із знаків Рюриковичів X-XII століття часів Київської Русі.
Окрім тризуба, історичними гербами українських державних утворень були Руський лев, Руська погоня і лицар із самопалом Війська Запорозького.
Проєкт герба, затверджений Верховною Радою, було розроблено групою українських геральдистів Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким.
28 червня 1996 року була прийнята Конституція України, яка у статті 20 проголошувала тризуб головним елементом великого державного герба України.